Ви готові, диванні експерти?
Так, так, капітан.
Я вас не чую.
Русні пизда.
Привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. І я впевнений, що багато з вас хто думав, як би то заробити баблішко, не виходячи із дому. І дійсно, є багато дієвих варіантів, такі як крипта, дропшипінг, соцмережі, донорство сперми. Також є люди розглядають швидкі методи заробітку, такі як ставки на спорт, покер, казино, донорство сперми.
Oh my.
Але давайте дивитися правді у вічі. Розбагатіти на останніх трьох варіантах ймовірність дуже маленька. Ну, вона приблизно десь така сама, як одинадцятикласнику переспати на випускному із вчителькою інформатики. Така собі ймовірність. Хоча моя вчителька інформатики скаже на це щось інше. Хоча стоп, в мене ж був вчитель. Ой.
Остановитесь!
Тому у даному відео я вам розкажу про ще один метод заробітку, на який наткнувся я, а саме фальшиві гроші. Але зва- варто звернути увагу, що це все моя постанова, відео просто знято у розважальних інформаційних цілях, не повторюйте це дома і пам'ятайте, шахрайство карається законом України. А саме головне, підпишіться на самий нацистський канал на Ютубі, ну, принаймні за думкою деяких руснявих людей, які подивились попередні мої відео. Підтримайте цей відео вподобайкою. Приємного перегляду! Отже, днями гортаючи телеграм-канал, я натрапив на доволі цікаву рекламу, а саме фальшивих грошей. Що там пропонували? В каналі писали, що за ціною двох чи трьох тисяч гривень готові надіслати п'ять чи десять тисяч гривень фальшивих, хорошої якості, яких навіть приймає термінал. Доволі цікаво звучало, але тоді виникло зразу питання. Ну, а в чому вигода займатися такими речами? Чому не можна цим, хто виготовляє ці гроші, просто їх самостійно виготовити, закинути собі на карту чи зробити якусь покупку і все? І з цим питанням я написав до оператора цього каналу, ну вони так себе називають. На що він мені відповів, що їм вигідніше насправді розповсюджувати по всій Україні невеликими партіями дані суми грошей, щоб менше уваги привертати до себе. І я такий подумав, ну якась доля правди в цих словах є, але все одно щось непереконливо. На що він мені написав, що готовий відправити першу партію грошей накладним платежем. Хто не знає, що таке накладний платіж, це те, коли ви приходите на відділення нової пошти, тільки після того, коли ви переглянули товар, якщо вам все підходить, оплачуєте за даний товар гроші. І мені здалося, ну блін, ось вона, золота жила. Я зараз просто масово почну замовляти фальшиві гроші і донатити на Зе Се У.
О, куплю Хаймарс, Байрактар, ой, ще пару джавелінів, мабуть. Та й взагалі, може би то цілу Росію купити. А в принципі, на що вона потрібна? У мене вже і так є десять сотих городу.
Nice.
Але в саму першу чергу, друзі, варто звернути увагу, що фальшиві гроші – це шахрайство. Адже після того, коли ви зробите замовлення в даного каналу, ви вже не будете жертвою. Ви вже будете співучасником, адже після замовлення даних грошей ви знаєте, що вони фальшиві, і з метою цього ви будете старатись їх десь збути в іншому місці. Після цього ви стаєте вже злочинцем. Я не думаю, що воно вам потрібно, але в цілях експерименту я погодився і вирішив, в принципі, замовити дану суму грошей в цього оператора. Але щоб не витрачати час і кошти, я намагався трохи поторгуватися і зійшовся на сумі п'ятсот справжніх гривень. Я оплачував за дві тисячі фальшивих грошей хорошої якості, по словах оператора, яких навіть приймає термінал. І ось мені приходить сповіщення від нової пошти, що посилка прийшла і можна прийти її оглянути. І тут насправді ключовий момент. Адже вісімдесят чи навіть дев'яносто процентів людей, які вирішили це зробити, замовили товар накладним платежем, підходячи до нової пошти, зіткнуться з такими думками. Якось буде дивно виглядати. Я прийшов на нову пошту, переглянув посилку, в якій суто гроші, і взамін дав іншу суму грошей. І це може виглядати доволі дивно. Я не хочу таких проблем, тому я просто краще оплачу за посилку гроші, а це і так накладний платіж, я думаю, мене не обдурили, я заберу їх додому. Але я, прийшовши на відділення нової пошти, попросив оператора нової пошти розпакувати дане, да, розпакувати дану посилку при мені, а я буду знімати на камеру. І знаєте що? Мені дійсно прийшли гроші, мене не обдурили. Я вже просто бачив в своїх руках велике майбутнє. Як я вже, блін, буду собі купувати iPhone шість, бо в мене принаймні взагалі айфона ніякого не було. Але більш детальніше, я, оглянувши гроші, я побачив, що мене не їбали. Я відмовився, звісно, від посилки. Оператор даного каналу чомусь мене заблокував, не знаю чому, я хотів ще зробити замовлення. А тепер маленький нюанс. Багато людей, які б зробили дане замовлення, потім не могли б нікуди звернутись. Адже уявіть ситуацію.
О, доброго дня, це поліція, в мене проблема. Я вирішив замовити фальшиві гроші, щоб в подальшому на них, блін, нажитися, накупити собі всього, що я захочу, обдурити людей, але в підсумку обдурили мене. Де можна написати заяву, щоб мені повернули мої справжні гроші? І поліція така.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже, здесь наши полномочия все окончено.
Тому, друзі, пам'ятайте, після замовлення даних грошей, коли ви знаєте, що вони є фальшиві, ви вже не будете жертвою, ви вже будете співучасником, і за яке можете сісти на бутилку. Тому в ніякому випадку не намагайтеся шукати легких способів заробітку, їх в апріорі не існує, окрім донорства сперми. Хоча насправді є багато дієвих способів, як можна заробити, сидячи вдома. Для цього потрібно трохи попрацювати головою, можливо, якийсь для початку і капітал, можливо, і не потрібно, але не шукайте настільки легких шляхів, адже вони можуть іноді погано закінчитись. Тому дякую за перегляд, сподіваюсь, дана інформація була для вас корисна. Пам'ятайте, що це все постанова, це взагалі все тільки в моїй уяві, я це все вигадав, всі збіги з реальними е, людьми, окрім моєї вчительки інформатики. Ой, знову в мене ж був вчитель. Дякую за перегляд, русні пізда, пока.